У західній частині Контрактової площі стоїть фонтан з критою ротондою та скульптурою біблійного Самсона, який роздирає пащу лева. Збудований у середині вісімнадцятого століття, він давно став одним із найупізнаваніших символів Подолу. Протягом століть цей фонтан був невід'ємною частиною міського життя і осередком численних київських легенд та народних переказів. Ймовірно, водозабір на місці сучасного фонтану існував ще за княжої доби. Воду тоді подавали з джерел, розташованих на київських пагорбах, за допомогою дерев'яних труб, що слугували прообразом майбутнього міського водогону. Про систему водопостачання Києва сімнадцятого століття згадує дослідник і краєзнавець Костянтин Широцький у своєму путівнику «Київ», виданому у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Посилаючись на джерела того часу, зокрема на праці Лерхе, він зазначає, що місто у сімнадцятому столітті несло значні витрати на утримання водостічних труб і фонтанних колодязів, що свідчить про вже сформовану і досить складну інженерну інфраструктуру. У тисяча сімсот сорок дев'ятому році київський магістрат ухвалив рішення впорядкувати та модернізувати систему міського водогону. Автором проекту став видатний київський архітектор Іван Григорович-Барський, яскравий представник української барокової школи. Саме тоді фонтан офіційно став частиною оновленого водопроводу, виконаного з дерев'яних труб. Під тиском вода з джерел, розташованих на Андріївській горі, надходила до подільських садиб. Під час будівельних робіт на Подолі у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках було виявлено залишки цього давнього трубопроводу. Археологи зафіксували, що труби виготовлялися з масивних соснових колод діаметром тридцять п'ять-сорок сантиметрів, в яких видовбували або висвердлювали канал для води завширшки близько десяти-одинадцяти сантиметрів. Товщина стінок таких труб сягала дванадцяти-п'ятнадцяти сантиметрів, що забезпечувало їм міцність і довговічність. У конструкції фонтану передбачили оригінальний запобіжний механізм – спеціальний отвір із вертикальною трубою, через яку вода могла вириватися вгору. У разі небезпечного підвищення тиску підземних вод система саморегулювалася, надлишок води виходив назовні у вигляді струменя, знижуючи навантаження на трубопровід. Згодом фонтан вирішили оформити як центральний архітектурний акцент. За проектом Івана Григоровича-Барського над ним звели бароковий павільйон, витончену круглу ротонду з чіткими пропорціями. Споруда спиралася на чотири стовпи, з'єднані арками, а композицію доповнювали парні колони та пілястри, що надавали будівлі урочистості і пластичної виразності. На даху ротонди височила статуя одного з небесних покровителів Києва, апостола Андрія, з мідним позолоченим хрестом. Замість пізнішого образу Самсона фонтан прикрашала дерев'яна скульптура ангела з чашею, в яку лилася вода.
У той період фонтан отримав назву «Феліціал» на честь давньоримської богині щастя і удачі Феліції, символом якої був ріг достатку. Фонтан Феліціал разом із водогінною системою став першою масштабною роботою Івана Григоровича Барського. На жаль, значну частину архітектурної спадщини майстра у Києві було знищено більшовиками у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Зникли дзвіниця Кирилівського монастиря, перебудована за проектом архітектора Петропавлівська церква та її дзвіниця, Воскресенська церква тощо. До наших днів добре збереглися лише окремі його шедеври, зокрема, Покровська церква та церква Миколи Набережного на Подолі, які і сьогодні залишаються справжніми перлинами київської архітектури. Фонтан Феліціал розташовувався поблизу будівлі Київського магістрату. Варто зауважити, що тогочасний Київ складався з трьох окремих частин – верхнього міста, Печерська та Подолу. Кожна з них мала власну адміністрацію і систему управління, діяльність яких координувалася генерал-губернаторською владою. Саме Поділ зберігав яскраво виражені риси середньовічного самоврядування. Тут понад три століття з тисяча чотириста дев'яносто дев'ятого до тисяча вісімсот тридцять четвертого року діяло магдебурзьке право. Його норми закріплювалися у жалованих грамотах, виданих у різні часи литовськими князями, польськими королями та російськими царями. У вісімнадцятому столітті, як і раніше, київський магістрат, що опікувався справами міщан нижнього міста, складався з двох колегій, до яких входили дванадцять виборних осіб. Поділ у той час був найгустіше заселеною і найбільш забудованою частиною Києва. Прикрашений скульптурами фонтан у центрі головної площі був обов'язковим елементом міського простору кожного поважного європейського міста. Київ у цьому сенсі не поступався іншим містам Європи. Не менш цікавою архітектурною домінантою була й сама ратуша, зведена у тисяча сімсот тридцять сьомому році. Її докладно описав академік Йоганн Антон Гюльденштедт, який відвідав Київ у тисяча сімсот сімдесят четвертому році. За його свідченням, будівля ратуші була двоповерховою та стояла на великій площі. Посередині одного з довгих фасадів здіймалася вежа заввишки близько сорока метрів із годинником, циферблати якого були звернені на всі чотири боки. Годинник відбивав години та чверті, а під час бою було чути мелодійний передзвін дзвіночків. Тричі на день, на світанку опівдні та із заходом сонця, на вежі сурмили трубачі, яких утримував магістрат. Окремо Гюльденштедт описав і фонтан. Перед ратушею, за кілька кроків, знаходиться колодязь під кам'яною банею. Усередині статуя, що тримає в правій руці велику кварту, з якої безперервно тече вода.
У тисяча сімсот вісімдесятих роках над опорними стовпами фонтану з'явився ще один цікавий елемент – сонячні годинники. Їх установив професор математики Київської академії, що містилася неподалік, француз за походженням П'єр Брульйон. На початку дев'ятнадцятого століття дерев'яну фігуру Янгола з чашею замінили новою скульптурною композицією – біблійним Самсоном, який роздирає пащу лева, з якої виривалася вода. Саме відтоді фонтан остаточно закріпив за собою назву – Самсон. Літом тисяча вісімсот одинадцятого року Поділ спіткало справжнє лихо. Одна з наймасштабніших пожеж за всю історію Києва. Вогонь знищив майже весь Поділ. Директор першої київської гімназії Яків Мишковський залишив емоційний і водночас моторошний опис цієї катастрофи. За його словами, сильний вітер роздмухував полум'я, а численні склади олії, сала, горілки, пороху та лісоматеріалів лише підживлювали стихію. Дим удень і заграва вночі були помітні на відстані понад ста верст, більше як за сто кілометрів. Вулиці Подолу, вкриті дерев'яним настилом, самі ставали провідниками вогню. Унаслідок пожежі згоріли тисяча двісті сорок житлових будинків, численні храми і монастирі, а також двоповерхова будівля ратуші з вежею, що стояла поруч із фонтаном. Постраждав і сам Самсон, його відновили, але архітектурне оздоблення стало значно стриманішим і простішим. Вже у тисяча вісімсот дванадцятому році за планом архітектора Андрія Меленського розпочалася масштабна відбудова Подолу. Орієнтуючись на вцілілі квартали південно-західної частини району, він проклав нові головні напрямки вулиць, логічно пов'язавши їх із природним виходом до Володимирського узвозу. Планувальну структуру Меленський вибудував на основі прямокутної сітки кварталів, зберігши ключові історичні вузли старого Подолу, але надавши вулицям нових впорядкованих напрямків. Фактично сучасний Поділ і сьогодні існує в межах планувальної системи, закладеної Меленським. Він же відновив більшість уцілілих кам'яних споруд і пам'яток, зокрема і фонтан Самсон. Будівлю ратуші вирішили не відбудовувати, натомість поруч із фонтаном продовжили будівництво нового гостинного двору, яке почали ще до пожежі, а остаточно перебудували у тисяча вісімсот двадцять восьмому — тридцять третьому роках за проектом того ж Андрія Меленського. Архівні документи за тисяча вісімсот двадцять восьмий рік містять запис про спорудження нової решітки навколо колодязя Феліціал та його виправлення, який підтверджує, що Меленський у той час здійснював дрібні ремонтні роботи, замінив черепичний дах і карнизи на залізні, а також заново оштукатурив павільйон.
У середині дев'ятнадцятого століття відомий києвознавець Микола Закревський у своїй праці «Опис Києва» так змальовував цей фонтан. Посеред Подолу, на площі на захід від гостинного двору, стоїть фонтан із павільйоном, зведений для урочистого освячення води влітку, на свято Маковея, у день святих Макавеїв. На постаменті розміщена дерев'яна статуя Самсона людського зросту, який роздирає пащу лева. Скульптура пофарбована олійними фарбами, а з лев'ячої пащі через металеву трубу діаметром близько двох дюймів із шумом витікає вода, падаючи в дерев'яний резервуар. Так званий фонтан Лева, як його називав народ, користувався особливим шануванням у численних паломників, яких у Києві було надзвичайно багато. Вони прямували традиційним маршрутом від Печерської лаври до верхнього міста, а далі спускалися на Поділ. Кожен мандрівник, залишаючи місто, прагнув набрати із фонтану цілющої води і навіть повісити на шию Самсону хрестик. Вода з фонтану вважалася святою. Існувало повір'я, ніби Київ і Єрусалим поєднані особливими підземними водними шляхами. За легендою, у сімнадцятому столітті один київський паломник упустив у річку Йордан срібний кухоль, а згодом, повернувшись додому, нібито знайшов його в монастирському колодязі біля Кирилівських гір. Саме тому люди вірили, що київська вода надходить просто з Йордану, в якому хрестився Ісус Христос. Випити її та обов'язково принести додому вважалося обов'язком кожного богомольця. Також існувало повір'я, що той, хто вип'є святої Самсонової води, залишиться назавжди жити в Києві. Упродовж дев'ятнадцятого століття фонтан Самсон був не лише інженерною спорудою міського водогону, а й важливим соціальним осередком Подолу. Про його значення для міського життя докладно писали тогочасні путівники, мемуаристи та періодика. Так, у путівнику Сементовського тисяча вісімсот вісімдесят першого року фонтан постає передусім як місце масового паломництва. Цей фонтан з джерелом є улюбленим місцем богомольців, серед яких про нього ходить багато дивних легенд. Біля лева київські торговки здійснюють продаж, переважно для прочан, різних дрібних речей, а саме кипарисових натільних хрестиків, таких самих іконок, склярусу, стрічок, штучних квітів, бронзових сережок тощо. У літній час біля лева постійно скупчується понад тисяча богомольців, які тут відпочивають після поклоніння святиням. Між левом і дерев'яними лавками та ларями, що стоять на місці згорілої у тисяча вісімсот одинадцятому році будівлі магістрату, також щоденно ведеться торгівля уживаними і старими речами. Цей товкучий ринок має назву «Точка». У святкові дні на цій точці можна ще побачити сліпих бандуристів і почути їхню гру на бандурах або лірах та спів народних пісень. У ларях і лавках на цій самій площі продаються ікони, написані на дереві і полотні олійними фарбами.
Через понад десятиліття у путівнику Бублика тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року про фонтан писали так. Фонтан Самсон знаходиться на Подолі, на Олександрівській площі, нині Контрактова площа, поблизу так званої точки, тобто товкучого ринку. Це строкате, розфарбоване у кілька кольорів дерев'яне зображення біблійного героя, який роздирає пащу лева, з якої спадає струмінь води у великий кам'яний резервуар. Над ним влаштовано кам'яний навіс на стовпах. Простий народ чомусь ставиться з великою пошаною до лева, як у просторіччі називають цей фонтан, і численні богомольці, які щороку відвідують Київ, вважають своїм обов'язком напитися з нього води, а також принести її серед інших святинь своїм домочадцям. Самсону на шию прочани інколи навішують мідні та срібні хрестики. Особливо сильне враження фонтан справляв на селян та мешканців дрібних містечок, які прибували до Києва на прощу. Цей наївно-міфологічний образ Самсона яскраво зафіксував Іван Нечуй-Левицький у повісті «Кайдашева сім'я» тисяча вісімсот сімдесят восьмого року. Там бачимо досить кумедну розмову між Мелашкою та бабою Палашкою. Мелашка, зокрема, запитує, чи то правда, що там є такий лев, що з рота вода тече? А вже ж є, а на левові сидить святий Самсон, та щелепи йому роздирає. Як піймав його на Подолі коло Дніпра, як роздер щелепи, та й сам каменем став, і лев каменем став, а в лева з рота вода потекла. Та якого там дива нема. Водночас околиці фонтана мали і інший, менш романтизований бік. Про це свідчить судова хроніка газети «Київлянин» за тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік, де подільський товкучий ринок описується як осередок дрібного шахрайства. На подільському товкучому ринку, особливо біля улюбленого простонароддям фонтана Лева, завжди є достатня кількість різних темних особистостей, готових підчепити просту людину на якусь хитру штуку. Там продають нібито знайдені золоті каблучки, які згодом виявляються бронзовими. Там заманюють шахрайськи влаштованою лотереєю. Там з'являються і картярські шулери, що надзвичайно швидко спустошують кишені мужичків. На кінець дев'ятнадцятого століття сам фонтан перебував у вкрай занедбаному технічному стані. Торговці гостинного двору та Олександрівської площі звернулися до міської управи з вимогою термінового втручання. Згідно з висновком санітарної інспекції, резервуар був забруднений, штукатурка обсипалася, а вода ставала небезпечною для вживання. Міська дума ухвалила рішення виділити тисячу п'ятсот рублів на капітальний ремонт. Роботи розпочалися того ж тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. Виявилося, що головною технічною проблемою залишалися дерев'яні водогінні труби, прокладені ще за часів Івана Григоровича Барського. За понад століття вони повністю згнили, через що джерельна вода значно забруднювалася.
У ході реконструкції дерев'яні трубопроводи замінили на металеві, відреставрували скульптуру Самсона та заново оштукатурили кам'яний навіс. Так фонтан отримав друге життя, зберігши при цьому свою символічну роль у міському просторі Подолу. Після приходу до влади більшовиків фонтан Самсон ще певний час залишався впізнаваною пам'яткою Подолу та важливою частиною міського простору. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році споруду відремонтували. Ситуація докорінно змінилася у середині тридцятих років. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році столицю У С Р Р було перенесено з Харкова до Києва, після чого місто стало об'єктом масштабної ідеологічної реконструкції. Саме в цей період починається системне нищення історичних пам'яток, культових споруд і символів Старого Києва. Того ж тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року в журналі «Соціалістичний Київ» було опубліковано проект перебудови Червоної площі, нині Контрактова площа. У тексті зазначалося: проводячи реконструкцію Червоної площі на Петрівці, нині Поділ, планувальні організації виходять із трьох міркувань. Гостра потреба збільшити площі зелених насаджень, потреба впорядкувати площу так, щоб ліквідувати всі антисанітарні передумови, тобто перенести базар в інше місце, впорядкувати водостоки та озеленити всі вільні від руху ділянки, потреба перебудувати трамвайні кільця. Окремо в проєкті згадувався і фонтан Самсон. Фонтан Самсон, як гарний архітектурний пам'ятник, слід відновити з тим, щоб можна було з його джерела пити воду. Отже, згідно з офіційною концепцією, фонтан мав зберегтися і бути інтегрованим у новий ансамбль оновленої площі. Втім, реальний розвиток подій пішов іншим шляхом. Ще у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році до України прибув Павло Постишев, який обійняв посаду другого секретаря Це Ка Ка Пе У, а з десятого червня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року став першим секретарем Київського обкому Ве Ка Пе Бе. Саме з його іменем пов'язують найрадикальніший етап руйнування історичної забудови Києва. Так його діяльність описана в книзі Микорського «Руйнування культурно-історичних пам'яток у Києві в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому — тридцять шостому роках». Постишев брав активну участь у реконструкції Києва і надзвичайно захопився цією справою. У супроводі Рижкова, голови Київської міської ради, він об'їжджав місто автомобілем, оглядав його і особисто давав вказівки, що слід зробити. Постишев побажав, щоб Хрещатик, який мав чудову бруківку з першосортного каменю, було залито асфальтом, і роботи на Хрещатику не припинялися навіть уночі.
Під час однієї з таких поїздок Постишев звернув увагу на фонтан «Самсон», що стояв у центрі Подолу і користувався великою популярністю серед київського населення. За проектом архітектурно-планувального управління павільйон і фонтан передбачалося включити до паркового ансамблю Подолу. «Що це за будка?» – запитав Постишев. «Якийсь кіоск», – відповів Рижков. «Щоб завтра його не було», – розпорядився Постишев. Вночі павільйон фонтана демонтували, а старовинну скульптуру, що зображала Самсона з левом, перевезли до Лаврського музейного містечка і розмістили в колишній трапезній церкві. Згодом її передали до Державного українського музею, нині Національного художнього музею України. На початку вісімдесятих років київські архітектори-реставратори Валентина Шевченко та Юрій Лосицький, спираючись на архівні документи, іконографічні матеріали та результати археологічних розкопок залишків фонтану, проведених у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, створили проект відновлення легендарної пам'ятки Подолу. Він передбачав встановлення копій обох історичних скульптур – Самсона та апостола Андрія Первозваного. Причому фігура Андрія на початковому етапі була відтворена без хреста. Окрім цього, до ансамблю повернули сонячні годинники, які колись прикрашали фонтан. Урочисте відкриття відбудованого фонтану відбулося у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році та було приурочене до святкування тисяча п'ятсотліття Києва. Сьогодні фонтан «Самсон» залишається однією з найвідоміших і найулюбленіших пам'яток Подолу. Проте навіть його символічний статус не гарантує повного захисту. У дві тисячі дев'ятнадцятому році троє неповнолітніх осіб пофарбували скульптуру в рожевий колір, що викликало значний громадський резонанс. У дві тисячі двадцятому році пам'ятку було відреставровано. Під час робіт оновили не лише саму скульптурну композицію, а й змінили кольорове вирішення павільйону. Ротонда, яка тривалий час залишалася білою, отримала блакитний і золотий кольори.